І так, доброго, доброго ранку з Філіппін, з Сібу. Ну що, на Філіппінах супер, Філіппіни — це рай. Ой, подождіть, подождіть, сейчас, секундочку, включив раніше, сейчас скажу. Сейчас, бо опять спішу в спортзал, басейн і включив сковорідочку. Сейчас ще Катрін з утра припреться, як завжди. Так. Що, сейчас, секундочку. Філіппіни, я навіть не очікував, це рай, це рай. І що хочу сказати. Ну, давайте я похвалюсь. Ну, бачите цю комнатку, я плачу 250 доларів в місяць. А сусід таку купив за 25 тисяч доларів і оформив документи. Тут землю не оформиш, а комнату можна оформити. Отака комната, ну, тут є, це не сильно новий дом. Короче, тут розділено штук домів 5 старших, і так, оця йде комната, а є взагалі нові, я в Стаса був, там взагалі класно. Ну що, а в мене суркові дні. Суркові дні, яєчниця. І в моєму возрасті корисно кожного дня. Фруктики, фруктики, салатик. І молоді філіппіночки кожного дня. Ну, і чуть поправлюся. В Філіппінах чуть поправлюся, сильно багато випічки і недорогої, не можу вдержатися. Не можу вдержатися. А в В'єтнамі дорогі морепродукти, я там похудаю. Тут один місяць, ще наберу пару кілограм, може, а може і не наберу, бо я в спортзал хожу кожного дня, і басейн кожного дня, і дівчата кожного дня. Може, і не наберу. Ну і салко мені нравиться на кострі тут запечене. Ну просто все бомбезно. Не знаю, Філіппіни — це рай. Так, чайничок зараз вже закипить. І яєчниця, яєчниця кожного дня, суркові дні, суркові дні. А квартири проти Таїланду недорогі. Просто що виходить? У нас в дворі, виходить, 21 століття. А за забором, ну, мабуть, 20 століття. Отакі справи. <laughs> Отакі справи. Філіппіни, вони різні. Різні. Є сучасні, а є, наче попадаєш в 80-ті. Ну що, всім з Філіппін доброго ранку, щоб у вас було краще, чим у мене. Пока-пока. З Філіппін, Філіппіни рай.